Іноді ранок починається не з кави, а з порожнечі. Ти прокидаєшся, і ніби нічого не змінилось, але щось важке сидить усередині. Це не буря, це не шторм. Це скоріше туман, тихий, сірий і впертий. Він повзе під дверима, осідає у твоїх думках, і ти навіть не помічаєш, як перестаєш сміятися з дурниць. А потім перестаєш чекати п'ятниці, а далі просто перестаєш щось чекати. Життя іноді стає складним не тому, що все навколо руйнується, а тому, що воно занадто довго не змінюється. І все ж радість, вона десь поруч. Не голосна, не яскрава, не така, як у рекламі з усміхненими людьми. Вона як теплий светр з запахом маминої шафи, як запах хліба, що ти зненацька відчув по дорозі додому, як пес, який не питає, чому ти плачеш, а просто кладе морду на твоє коліно. Іноді, щоб знайти радість, треба дозволити собі бути неідеальним. Відкласти всі ці «мусиш бути сильним», а треба триматися, інші справляються краще. Бо, чесно, життя – це не конкурс на найкращу витримку. Це, скоріше, прогулянка в дощ, коли у тебе немає парасольки, але ти раптом розумієш, що босими ногами по калюжах – це весело. Радість не чекає ідеального моменту. Вона ховається в деталях. У дитячому сміху на сусідньому подвір'ї, у запаху кави, який просочується крізь шпарини вікна, у тому, як хтось тримає твою руку, не для того, щоб врятувати, просто щоб бути поруч. Радість – це не завжди вибух щастя. Іноді це тиша, яка каже «Я тут, життя триває, і ти – частина нього». Але як її знайти, коли все валиться? Просто треба дозволити собі бути справжнім. Визнати «мені важко, я втомився, я не знаю, що буде далі». І саме в цій чесності починає з'являтись простір для чогось нового, для теплого світла, яке пробивається крізь щілини твоїх тріщин. Бо радість не живе там, де все добре. Вона приходить туди, де її чекають. Там, де кажуть «так, мені болить, але я вдячний за цей день». Там, де знаходять сили сказати «дякую за світанок», навіть якщо всю ніч не спали. Ми не завжди обираємо обставини, але ми завжди можемо обрати, як дивитись на них. Це не значить вдавати, що все добре, це значить шукати добро попри все, навіть у тому, що здається розбитим. Бо іноді найміцніші речі саме ті, що вже були склеєні. А ще не треба йти до радості самотужки. Навколо завжди є хтось, хтось, хто переживає щось подібне, хтось, кому теж важко, але хто знайде сили усміхнутись тобі. В такі моменти ми нагадуємо одне одному – ти не один, і це вже радість.